Омфалос, як одне з космічних начал людини, тісно пов'язаний з елементами землі. Це пуп, початок укорінення і росту зародка, аж до повновартісної особистості. Омфаловічний культ – культ жертовності, пов'язаний з обертаннями у часі. Уславлений семант Готфрей Хагі стверджував, що частка «ом» означає священний голос, а зовсім не божественний фалос, як вважають розумники з колегіуму. Друже, що сталося?
Чувак, така фігня наснилась. Коротше, їду я з нею начебто з Чернігова, розумієш? Ну, я такий, приїжджаємо, вроді все нормально, потім виходимо з станції, вона така, я на секунду тут піду до лісу. Я такий, ну ладно. Стою, чекаю її біля лісу, дивлюся, за лісом такі, знаєш, три хмарочоси стоять. Ну, і я такий придивляюся, а вони такі, знаєш, легенький вітер такий подує, вони починають розгойдуватись, так, розгойдуються, розгойдуються, і тут середній, я як падає, такий, що я думаю, йо-моє. Думаю, що робити? Дивлюся, ззаду за цим середнім такий маяк відкривається. Ну я стрибаю, бо вже тут не ліс, а море, чувак. Я стрибаю в це море, пливу, значить, іду на глибину, і вже не я, а морський лев. І я відчуваю, як ця грива по боках така, знаєш, пішла така хвилями. Я розумію, що у морського лева немає гриви. Короче, на цьому місці я прокидаюсь.
А, друже, що я можу сказати? Я досить часто тлумачу сни і можу сказати, що сни, в якому немає сексу, повна хуйня. Що, якийсь вступ буде?
Одразу до справи.
Річ у тім, що на наш паблік підписано дуже багато інтелігенції, високосвічених людей, цвіту нації української музики та відродження культури. Тому ми намагаємося уникати матюків та поганих слів в наших роликах, таких як секс.
Трахатися.
М-м, краще їх заміняти такими словами, як любитися.
Ну. Чи родео.
Але є кілька слів табу, вони огидні і ми їх взагалі не вживаємо.
Їптися, коню, ще раз їптися. Тут кунілінгус.
Я думаю, основний посил ви зрозуміли і вибачте мене за оте слово. Цього більше не повториться. В майбутньому, сподіваюся, також. В якому немає сексу, повна фігня.
Колись давно не було дівчини?
Друже, давай ти ще раз поділишся зі мною своїми переживаннями, а потім знову насміхатимешся наді мною.
Мені аж полегшало.
<laughs> Вона посміхнулась мені в метро, а я просто мав взяти номер. А, в- в-
Колись давно не було дівчин.
Це була Це була зелена гілка, я її пустив.
Молодець.
Дякую. Я вже думав, що справді розплачусь. А що таке кунілягус?
Кунілінгус.
Ось.